Відповідно до стандартів НАТО, в сучасних умовах виконання службових бойових завдань підрозділами НГУ потрібно бути не просто офіцером, але й військовим лідером. Лідери повинні справлятися з цілою купою проблем, які впливають на бойову готовність. Особливим завданням лідера є надання психологічної підтримки, коли члени підрозділу знаходяться в умовах бойового стресу і виконують специфічні службово-бойові завдання. А також лідери повинні справлятися з такими обставинами, як конфлікти всередині самого підрозділу. Спосіб, до якого вдаються лідери, має надзвичайний вплив на підсумкову готовність та продуктивність підрозділу. І нашим центром професійно-психологічної підготовки та психологічної реабілітації підготовлено фільм, який призначений бути інструментом розвитку психологічної компетентності та успішної реалізації в умовах стресу та конфліктів.
Головна умова згуртування військових колективів – це здоровий морально-психологічний клімат. Він позитивно впливає на якість підготовки, стан військової дисципліни та, врешті-решт, забезпечує бойову готовність підрозділу. Вивчення та аналіз різних соціально-психологічних явищ, які мають місце у життєдіяльності військового підрозділу, допомагає офіцеру цілеспрямовано та більш ефективно працювати над формуванням та згуртуванням військового колективу. Практика показує, що там, де відсутня така систематична, цілеспрямована та планова робота офіцерів, мають місце порушення дисципліни та законності. Ці та інші негативні явища, які виникають у людських взаєминах, визначаються у психології як конфлікти. Що таке конфлікт? Конфлікт – це зіткнення протилежно спрямованих, але приблизно рівних за значенням інтересів, мотивів, цінностей, думок учасників взаємодії. Задача офіцера РОС щодо роботи з конфліктами. Офіцер по роботі з особовим складом повинен в першу чергу: перше. Виявити конфлікт якомога раніше. Друге. Вивчити та проаналізувати конфлікт. Третє. Вжити заходів щодо регулювання конфлікту. Четверте. Вжити заходів щодо профілактики та запобігання виникнення аналогічних ситуацій.
Офіцер, що має невеликий досвід керівництва військовим колективом, буде зазнавати труднощів при конфліктній ситуації, якщо виходи з неї він буде шукати, спираючись тільки на власне розуміння. Для того, щоб приймати правильні рішення з управління конкретними конфліктами, військовому керівнику необхідно знати основні положення теорії конфлікту. Як виявити конфлікт, ознаки конфлікту? Існує безліч ознак конфлікту, які проявляються в різних ситуаціях перебігу конфлікту. Умовно їх можна розділити на дві основні групи – об'єктивні та суб'єктивні. До об'єктивних ознак відносять порушення військової дисципліни та законності, невиконання поставлених військовослужбовцю задач та активно негативна реакція на будь-які звернення, пропозиції та накази. До суб'єктивних ознак конфлікту належать постійні скарги, пошуки прибічників в конфлікті, вживання психоактивних речовин, збільшення їх кількості та частоти, часті хвороби, відсутність взаємодії, спілкування, жартів між учасниками підрозділу тощо. Невербальні ознаки конфлікту, такі, наприклад, як уникнення зорового контакту, вираження негативних емоцій мімікою або жестами тощо. Об'єктивну оцінку соціально-психологічного клімату, конфліктні тенденції в підрозділі може дати саме психолог підрозділу, використовуючи спеціальні методи психодіагностики, а також під час проведення заходів з командозгуртування. Аналіз конфлікту. Конфліктологічна компетентність офіцера РОС – обов'язкова умова його службової ефективності. Завдання офіцера по роботі з особовим складом – навчитися передбачати можливий конфлікт та вирішувати його на будь-якому етапі перебігу та за будь-якого розвитку взаємин. Ключ до такого конфлікторозуміння – аналіз структурних елементів конфлікту. Для того, щоб аналізувати структуру конфлікту, необхідно знати його найважливіші складові. Загальна структура. В сучасній психології виділяють такі основні структурні елементи конфлікту: сторони або учасники конфлікту, предмет конфлікту, умови перебігу конфлікту, образи конфліктної ситуації, можливі дії учасників конфлікту, результати або наслідки. Сторони. Соціально-психологічний аналіз сторін конфлікту дає нам можливість виділити чотири типи конфлікту. Перший – внутрішньоособистісний. Представляє собою зіткнення приблизно тотожніх, але протилежно спрямованих мотивів, потреб, інтересів, потягів однієї тієї ж людини.
Другий міжособистісний – ситуація взаємодії людей, коли вони мають несумісні цілі, дотримуються несумісних цінностей, норм і намагаються реалізувати їх у взаєминах між собою. Одночасно в жорсткій конкурентній боротьбі намагаються досягти однієї і тієї ж цілі, яка може бути досягнута лише однією з конкуруючих сторін. Третій – особистісно-груповий. Виникає, коли поведінка особистості не відповідає нормам та очікуванням групи. Четвертий – міжгруповий. Відбувається зіткнення стереотипів поведінки, норм, цінностей різних груп. Предмет конфлікту. Предмет конфлікту – це реальна або уявна проблема, яка є причиною незгоди між сторонами. Це основна суперечність, заради розв'язання якої суб'єкти вступили в протиріччя. Кожна зі сторін зацікавлена у вирішенні проблеми на свою користь. Предмет конфлікту є непостійною складовою в структурі, і цікавим є те, що фактично його наявність в конфлікті є необов'язковою. Конфлікт може виникати навіть без реального предмету, достатньо його уявити. Наступна складова – умови перебігу конфлікту. Характер будь-яких розбіжностей визначається зовнішнім середовищем. Виокремлюють такі важливі умови перебігу конфлікту: просторово-часові умови, соціально-психологічні умови, соціальні умови та психофізіологічні умови. Просторово-часові характеристики конфлікту – це місце, де відбувається конфлікт, час виникнення, існування та завершення конфлікту. Соціально-психологічні умови – це соціально-психологічний клімат в підрозділі, відносини між учасниками конфліктної взаємодії, тип взаємодії між сторонами конфлікту, ступінь конфронтації, а також наявність довіри та симпатії в підрозділі. Соціальні умови – це посада або звання, службовий та життєвий досвід, гендерні особливості, а також регіональна та етнічна належність військовослужбовців. Психофізіологічні умови – це фізичні та психоемоційні стани учасників конфліктної ситуації, наявність хвороб у військовослужбовців, втоми, емоційного вигорання, агресії.
Наступна складова структура конфліктів має назву образи конфліктної ситуації. Кожен з учасників конфлікту складає своє власне уявлення або образ ситуації, який утворився в зоні розбіжностей, та охоплює всі пов'язані з ним обставини. Ці уявлення зазвичай не збігаються, оскільки сторони бачать ситуацію по-різному, і це, власне, і створює підґрунтя для їх зіткнення. Образи конфліктної ситуації або уявні картини конфлікту включають такі елементи: уявлення учасників конфлікту про себе, свої потреби, можливості, цілі, цінності, уявлення учасників конфлікту про протилежну сторону, уявлення учасників конфлікту про предмет та умови перебігу конфлікту. Аналіз образів конфліктної ситуації – дуже важливий етап в управлінні конфліктом, адже, по-перше, саме ці образи, а не предмет та реальне протиріччя визначають конфліктну поведінку. По-друге, існує реальний та ефективний засіб вирішення конфлікту саме за рахунок зміни цих образів. Можливі дії учасників. Зміст дій сторін, що відбуваються на основі ОКС, може бути класифікований за наступними параметрами. За характером дій, за ступенями активності, за спрямованістю. За характером дій поділяють їх на наступальні, оборонні, нейтральні. За ступенем активності – активні або пасивні, ініціюючі або у відповідь. За спрямованістю – на опонента, на третіх осіб, на себе. Результати конфліктної ситуації. Будь-яка конфліктна дія може мати чотири типи завершення: повне або часткове підпорядкування іншої сторони або учасника взаємодії, компроміс, переривання конфліктних дій, інтеграція і вирішення конфлікту. Динаміка конфлікту. Конфлікт також можна розглядати як процес, що розгортається в часі. Таким чином, він має певні фази, стадії свого виникнення, перебігу та завершення. Розглянемо чотири основні стадії перебігу конфлікту. Латентна стадія. Виникає об'єктивна конфліктна ситуація, але вона ще не усвідомлюється. Це так звана стадія потенційного конфлікту. На цій стадії конфлікт може навіть і не розвиватись. Він може існувати у вигляді певної напруги, але при позитивному соціально-психологічному кліматі, ефективному управлінні командира лише сприяє певному оновленню якості відносин в підрозділі.
Демонстративна агресивна стадія, на якій відбувається усвідомлення ОКС. Для цього потрібен інцидент, тобто ситуація, коли одна сторона починає діяти, утискуючи інтереси іншої. Батальна стадія найбільш загострена. Основна її характеристика – це відкрита агресивна поведінка сторін. Під час цієї стадії відбувається поглиблення первинної проблемної ситуації, підвищення конфліктної активності сторін, посилення позицій сторін за рахунок накопичення досвіду конфліктного протистояння та введення нових сил, нових учасників, зростання емоційної напруги, що здійснює мобілізуючий або дезорганізуючий вплив, зміна ставлення до конфліктної ситуації і конфлікту в цілому. Завершальна стадія передбачає врегулювання конфлікту за рахунок зміни образів конфліктної ситуації у опонентів. Вирішення конфлікту може бути повним, якщо конфлікт вирішується на рівні зовнішньої поведінки та внутрішніх спонукань, або частковим, зовні конфліктні дії відсутні, внутрішні спонукання до конфлікту все ж таки залишаються. В такому випадку конфлікт повертається на латентну стадію. Стилі поведінки в конфліктній ситуації. Основні стратегії поведінки, які можуть обирати учасники конфлікту, розрізняються залежно від ступеню їхньої уваги до власних інтересів, ступеню уваги до інтересів партнера та значення підтримки міжособистісних відносин. Традиційно виокремлюють 5 основних стратегій поведінки сторін конфлікту: активне суперництво та конкуренція, ухилення від конфлікту, пристосування з врахуванням інтересів опонента, компроміс, співробітництво або інтеграція сторін конфлікту. Добре відома схема Томаса Кілмана ілюструє ці стратегії. Методи вирішення конфлікту. Існують наступні основні методи конструктивного вирішення конфлікту: адміністративні, педагогічні та психологічні методи вирішення. Адміністративні методи здійснюються за рахунок структурно-штатних змін, спрямованих на підвищення організації, узгодженості особистих інтересів членів військового колективу, виведення з підрозділу осіб, що є джерелами конфліктів. Педагогічні методи полягають у цілеспрямованій виховній роботі стосовно конфліктної ситуації.
Це перш за все роз'єднання конфліктуючих сторін, яке передбачає індивідуальну роботу з кожним із опонентів, з'ясування обставин, пошук допоміжної інформації, прийняття рішення, бесіда із сторонами, коректування попереднього рішення, організація індивідуальної допомоги у налагодженні стосунків між ними. Організація співробітництва. Конфліктуючим особам доручається спільна справа, об'єктивна потреба у її вирішення, що сприяє подоланню конфлікту. Психологічні методи вирішення конфлікту полягають у наданні психологічної допомоги конфліктуючим особам. Існує чимало методів, прийомів, вправ щодо психотерапії та психокорекції конфліктних відносин. Об'єктивізація. Спільний об'єктивний аналіз конфлікту та пошук раціональних методів його вирішення. Драматизація. Спілкування з метою зміни відношення сторін до конфлікту, обговорення негативних, фатальних наслідків у випадку продовження ескалації конфлікту. Спільні принципові перемовини за участю посередника. Завдяки цим методам конфлікт переводиться із емоційної сфери в раціональну. Образи конфліктної ситуації зазнають суттєвих змін, сутність конфлікту спрощується.
Оскільки життя взагалі не існує без конфліктів, то саме такі знання є завжди актуальними. Управління конфліктами взагалі це система цілеспрямованих заходів з нейтралізації та конструктивного вирішення конфліктів. Саме ця система передбачає низку взаємопов'язаних управлінських дій щодо забезпечення соціально-психологічної цілісності військового підрозділу та збереження конфліктологічної стійкості особового складу. До основних управлінських дій відносять прогнозування, попередження, стимулювання, врегулювання та вирішення конфліктів. В основі прогнозування полягає якісний кадровий підбір особового складу, забезпечення психологічної сумісності, недопущення психологічно проблемних особистостей до служби. На цьому етапі важливим є взаємодія з офіцерами психологічної служби та РОС та використання інформації з особових справ військовослужбовців. Попередження конфліктів може бути превентивним та безпосереднім. Превентивне попередження – це постійна турбота про потреби особового складу в підрозділі, забезпечення принципів соціальної справедливості та гарантій захисту військовослужбовців, підтримка психологічної єдності та бойового духу підрозділу. А безпосереднє попередження – це своєчасне, об'єктивне та неупередження Неупереджене реагування на виникнення конфліктних настроїв серед членів військового підрозділу. Стимулювання конфліктом – це дуже ефективний, дуже складний метод управління конфліктами. Це контрольована провокація конфлікту з метою його пришвидшеного лікування, припинення конфлікту в самому початку його існування. В принципі, цей метод є надзвичайно ефективним, оскільки дозволяє не розширюватись конфлікту і не заглиблювати сутність проблемної ситуації в підрозділі. Але дуже важливий момент. Якщо соціально-психологічний клімат в підрозділі вкрай негативний, то стимулювання взагалі заборонено, оскільки може виконати роль детонатора та призвести до вкрай негативних та незворотніх втрат і руйнівних наслідків в підрозділі. Врегулювання пов'язане із зміною образів конфліктної ситуації учасників конфлікту та впровадження правил щодо взаємодії і успішного виконання службово-бойових завдань військовим підрозділом. Базою для врегулювання конфлікту в військових підрозділах є положення військового статуту. Вирішення конфлікту можливо при реалізації всіх перелічених видів діяльності в системі управління конфліктами. Вирішення, слід зазначити, може бути повним або частковим. Повне вирішення конфлікту, коли на рівні реальних дій усувається предмет конфлікту та емоції також відповідно цього конфлікту є завершеними. Негативні емоції зникають. Таким чином, конфліктологічні знання та особиста мотивованість офіцерів підрозділу забезпечують психологічну єдність в підрозділі та є запорукою позитивного морально-психологічного клімату та успішного виконання службово-бойових завдань в будь-яких умовах повсякденності та екстремальності.